Вітаю, друзі! Нарешті підписали угоду про копалини із Сполученими Штатами Америки. Я вважаю, що це шанс України на стрімкий взліт економічних і політичних процесів в Україні. Тому що є два варіанти з геополітичного і світоглядного розвитку України. Це так званий російський вплив під так званою умовною Росією, або західні цивілізаційні цінності і західний цивілізаційний простір. Якщо би угода про копалини не була підписана, це автоматично означає, що нашими копалинами розпоряджалися би так звані олігархи. А олігархи, слід розуміти, що це є російський слід, російський вплив, російський слід, російські спецслужби і повністю Росія. Або є інший варіант, це якщо пустити сюди американців. А американці – це є західні цивілізаційні правила гри, західне законодавство, західні інституції, західні закони і принципи ведення бізнесу. Тому є два варіанти розвитку, знову ж таки, це є Північна Корея і Південна Корея. Південна Корея, коли почала працювати з американцями після Корейської війни в 50-х роках, вони були за межею бідності. І тільки економіка, спільні економічні інтереси з Америкою зробили сьогодні Південну Корею топовою країною світу. Так само Японія. Як тільки почала співпрацю з Сполученими Штатами, стала топовою країною світу. Ну, а можна подивитися зона сферу впливу Російської імперії, так званої. Це Північна Корея, там так званий комуністичний вплив Китаю. Це є Осетія, це є Абхазія. Ну і як живуть зараз ці країни світу? Тому, на мою думку, тут абсолютно очевидна ситуація. Ми мусимо співпрацювати з американцями, тому що це є західні цивілізаційні орієнтований вибір української держави. Або російський олігархат, російські спецслужби в Україні. Єдине, що мені шкода, я впевнений, що якщо б українська сторона поставила питання, це можна би було мати сьогодні повний і абсолютний безвізовий режим із Сполученими Штатами Америки. І ми могли це питання підняти, ми могли це питання поставити також в основу наших переговорів. І західні транснаціональні компанії в Україні, плюс безвізовий режим із Сполученими Штатами Америки, це могло би бути потужний інструмент, щоб Україна взлетіла як фенікс в плані економіки, політики і західних цінностей в Україні. Ну, політичного, ну, так званого ще не маємо рішення політичного про безвіз, хоча його треба.